Для підростаючого покоління дуже важливим є фізичний та соціальний розвиток. Зокрема, спортивні заняття розвивають координацію рухів, почуття балансу та спритність, що дозволяє дитині краще керувати своїм тілом та уникати можливих травм. А головне, в сьогоднішніх реаліях, коли діти постійно живуть у стресі, спорт допомагає їм відволіктися та позбутися негативних емоцій. У Визирській громаді для бажаючих займатися спортом існує ціла низка секцій з різноманітних видів спорту. Наприклад, у Причорноморському неабиякою популярністю серед маленьких дітей та підлітків користується секція джиу-джитсу. Нещодавно тренер цього виду спорту Андрій Виноградов отримав звання кандидат у майстри спорту України. Для Андрія це важлива подія і подолання ще однієї сходинки до отримання більш високого спортивного звання.
Все життя я мріяв дійти до висот в спорті, утренні, вечірні виснажливі тренування, поразки, травми. Саме важливе – це виход, це змагання, на яких перед виходом тремтіння в руках, хвилювання, шум трибун. Треба було показати найкращий свій результат, показати на все, що я способен, показати свою техніку, стиль боротьби і завоювати перше місце.
Під час поєдинку на підтвердження звання кандидата у майстри спорту України Андрій Виноградов виборював цей статус травмою коліна. Бій він програв в один бал, але все одне заповітне звання все ж таки отримав. Як кожен справжній спортсмен, зупинятися на досягнутому Андрій не збирається. Далі у планах майстер спорту, заслужений майстер спорту. А головне – бажання довести своїх вихованців до найвищих спортивних висот. Для самих же маленьких спортсменів приклад їхнього тренера є неабияким стимулом для подальшого спортивного зростання. До речі, і їм вже є чим пишатися.
Мені дуже подобається займатися бразильським джиу-джитсу. Я займаюся майже два роки. Я вважаю, що наш тренер – це е, наша надія, наші майбутні перемоги, мрії, сила.
У мене досягнення, я хочу, що як то, виграти хоч чемпіонат і хочу отримати пояс. У перший раз у мене я проіграв схватки і зайняв третє місце. А на друге соревнування я зайняв перше місце. Якщо до ми не могли тут займатися.
Я участвовал в семи соревнованиях.
На жаль, першого місця в мене ще немає, в мене є тільки вторі і треті. Я себе пробував в боксі, але не підійшов. А в джиу-джитсу у мене з першого тренування понравилось.
Спорт – це в першу чергу цілеспрямованість, незважаючи на різноманітні фізичні або моральні труднощі, завжди йти тільки вперед. Тому усі маленькі спортсмени впевнені в тому, що разом зі своїм тренером Андрієм Виноградовим їм вдасться досягти великих спортивних висот не тільки в межах України. Можливо, в майбутньому про цих спортсменів з Визирської громади дізнаються і на міжнародному рівні.